Привіт! Перший етап роботи над прикатуючими катками завершено. Балони порізані, підготовлені. Зараз під'їхав син, по сумісництву конструктор. Він е, змоделював повністю конструкцію е, з цих прикатуючих катків. Зараз я покажу, що це буде. Е, надалі попередня робота якби є, надалі е, буде порізка і по можливості зборка. А поки що модель. На даному етапі ми маємо ось таку картинку. Це повністю модель. Є, є всі розміри, є всі е, деталі розписані, вся специфікація. Ось ця модель вже в кольорах. Так. Ну, попробуй скласти, розкласти. Так, це перехід в транспортне положення. Розрахункові матеріали — це труба профільна вісімдесят на вісімдесят і деякі там частини з вісімдесят на сорок. Ну, відповідно, листовий метал ще має бути там, де кріплення корпусів підшипників і так далі. Це вісьмерка, десятка. Там у різних місцях буде по-різному. Колеса на тринадцять. Ось така конструкція. Надалі будемо закуповувати матеріали і по можливості робити порізку і збирати.
Ось така чудова моделька. три D моделька. Так? Так. Дуже реалістично. Майже все прораховано, всі амплітуди, всі кути поворота. Ну що ж, далі будемо працювати вже з живим металом.